О, добрий день! Ви дуже вчасно. Проходьте. Приготуємо дуже смачну осінню українську страву і поспілкуємося в теплій атмосфері. Проходьте. Ласкаво прошу, це мій дім, така вітальня і кухня разом. Давайте проведу невеличку екскурсію, покажу вам важливі для мене речі. До речі, деякі речі є з України, я привезла, а деякі нагадують мені про мій дім і про те, що мій чоловік мене кохає і скоро приїде до мене. <laughs> Це магнітики Гапчинська, поставщик щастя номер один. Подарував мені мій чоловік. Також ось тут мій перший магнітик, який він мені також подарував. Ці ось речі також приїхали з України. Нагадують мені про мій дім і про українські традиції. Проходьте, ось це місце у каміна. Тут ми будемо спілкуватися, я запалю камін. І я хочу вам тут показати деякі речі, які дуже важливі для мене. Це ось моє перше придбання, такий сувенірчик, який я купила в Америці в дві тисячі одинадцятому році. Жаба така, стрейч-жаба. Це така гібкость і гнучкість, дуже важливі речі для нашого життя. Ну і дійсно в мене тут також є дуже важливі для нас речі, для мене, для мого чоловіка, наші перші книжки, які ми опублікували. «Мегамозк. Найди в собі щастя» і «Взявся ходи. Навігатор щасливої житті». Це написав мій чоловік, цю написала я. Ну, ми в соавторстві з ними. Такі книжки є у бібліотеці в Малтномі, в округі Малтномі. Ну і дуже багато різних речей, які мені нагадують про Україну і про дуже важливі спогади, які оточують мене і роблять мене ще більш енергійною і щасливішою. Пропоную випити кави, зараз я приготую, і поспілкуємося в теплій атмосфері.
Дитинство в мене було щасливе, я дуже була такою активною дівчинкою, яка завжди щось хотіла робити. Як в школі, коли в школу приходили набирати в різні гурточки, то на скрипку я на скрипку, <laughs> на піаніно я на піаніно. Ну, е, слава Богу, мама мене не пустила ні на скрипку, ні на піаніно, і я пішла у художню гімнастику. Тому моє дитинство було зв'язано зі спортом. Я займалась художньою гімнастикою, дійшла до мастера спорту і пішла із спорту. Пішла із спорту, тому що змінився тренер. Наш тренер вийшла заміж і переїхала в інше місто. І я перестала займатися, і мало того, ще підговорила інших дівчат бросити займатися, тому що тренер змінився. Тому дуже чітко розумію важливу роль тренера в нашому житті, який допомагає виконувати і досягати різних наших цілей і здійснювати наші бажання. Перша моя освіта – це товарознавець і організатор торгівлі. Я навчалася в Москві, в Києві, в Чернівцях, міняла способи навчання, це була очна і заочна освіта. І пригадую, що в інституті ми вчили сім хімій. Це мене дуже вразило. <laughs> Хоча я дуже люблю хімію і любила в школі її, участвувала навіть в олімпіадах різних, але я не розуміла, на що мені так багато знати. Але зараз я розумію, що ці знання мені були дуже корисні, і це допомагає мені зараз і вести мій бізнес, і розбиратися в тих составах нових продуктів, які з'являються. І саме головне, що мені я можу тепер розповісти іншим людям про зміст, про користь, про некористь, про вітаміни, про антиоксиданти, тому що я це вчила, правда, дуже давно, але наш мозок все запам'ятовує і в влучний час достає із своїх закромів. Ну що, давайте разом приготуємо рогалики з печеним гарбузом. Українська страва на американський лад. Давайте приготуємо. Так, зараз будемо готувати рогалики. Е, смачне українське блюдо, страва. І сьогодні ми будемо робити їх з гарбузом і сиром пармезан. Це така дуже е, чудова їжа, яка дуже корисна насамперед. Е, тісто я зробила з масла, сметана, борошно. Хто цікавиться різними дієтами, то це так ближче до кето. Так, розкатуємо в такий кружалок. Головний інгредієнт при приготуванні їжі – це любов і це бажання приготувати смачну їжу. Тому дуже важливо, що ми думаємо, В той момент, коли ми готуємо. І якщо людина або хазяйка, або жінка, або навіть чоловік готує це як обов'язок важкий, а иногда як наказання даже некоторые воспринимают, то, на жаль, люди, які їдять потім ту їжу, не дуже гарно себе почувають. Так що ми робимо з любов'ю, з бажанням пригостити вас, дорогі друзі, смачною українською стравою. Так ви зробили. Ось робимо такі рогалики і викладаємо. Можна навіть нічим не змащувати формочку, в якій ми будемо випікати, тому що в самому тісті у нас є масло, є сметана, то якраз жир, зайвого жиру тут не буде, що буде все корисно. І жир також є і в пармезані. Якщо подивитися на склад, то тут будуть і білки, і жир, і углеводи, і головне – любов до того, що ми готуємо. І для кого ми це готуємо. Тепер нам треба змастити це все. Яйця і томатна паста. Тому воно такого кольору. Якщо ми змінимо начинку і поставимо туди щось солоденьке, то будуть солодкі. Так, у нас є гарбузове насіння, ми зверху прикрасимо. Є насіння соняшника і ще льон золотистий. І ставимо у духовку на десять хвилин. Почекаємо і будемо смакувати. Після двадцять четвертого лютого я зрозуміла, що настав той час, коли потрібно здійснювати свою мрію, з якою я приїхала в Америку три роки тому. А саме організувати кампанію I'm Ukrainian, яка зараз популяризує українські традиції. Ми варимо і готуємо українську їжу, розповідаємо про українські традиції і також збираємо кошти через фандрайзинг та інші способи для того, щоб допомагати в Україні. Мій чоловік зараз знаходиться в Україні, і я дійсно дуже хвилююсь, хвилююсь не тільки за нього, а й бажаю допомагати іншим людям, які опинились в такому стані, в стані війни. Хоча хочу сказати, що перше моє бажання було це поїхати в Україну, взяти гвинтівку і чи автомат, я добре стріляю, і не тільки добре готую печиво і готую борщ, але стріляти я теж вмію. І перше бажання моє було поїхати в Україну, але чоловік мій мене заспокоїв, і все-таки я прийняла рішення залишитися тут, тому що тут я буду найбільш кориснішою, тому що інтерес до українських традицій, до української кухні, він з кожним днем стає все більше і більше. Дуже багато людей, які мешкають в Америці, це не тільки американці, але і люди інших національностей, вони почали проявляти цей інтерес, і я вважаю, що зараз ми дуже таку гарну справу робимо разом, проводячи фестивалі, фандрайзинги, майстер-класи, коли ми розповідаємо про це, і люди дійсно починають вводити в свій режим, свій раціон якісь українські традиції і, саме головне, українські страви. Ось, до речі, зразки печива, дуже улюбленого іншими людьми, і нам, нами також воно улюблене, тому що ми робимо з любов'ю. Люди дуже люблять купувати солодощі і такі серця ми часто бачимо в Інстаграмі та інших соціальних мережах, тому що люди діляться цими фоточками, вони дійсно потім це з'їдають, смакують, і є така чудова можливість отримати наш контакт для того, щоб зв'язатися і придбати нашу продукцію або заказати майстер-клас, який ми теж проводимо і в сім'ях також. До речі, печиво зготувалося, чуєте звук. Давайте достанемо і посмакуємо. О, які смачненькі тут. Ось наші рогалики, гарбузяники з гарбузом. Дуже смачні, пригощайтеся і запрошую вас завтра прийти до мене в студію на мою передачу «Ментальний фітнес» з Оксаною Доломан. І я ще розповім, чим я ще займаюся у суспільному житті і які в мене ще є інтереси, і чим можу бути вам корисна. Приходьте завтра.